Знаєш, як взагалі ми познайомились? Це ж був чи то вечір прем'єр з Катериною Осадчою, от, здається, вечір прем'єр називалось.
Угу, так.
І там треба було якусь пісню створювати. І, знаєш, це насправді ідея була їх редакції і Каті. А давай з Ніною Митрофанівною щось зробимо. Я кажу, а вона зі мною захоче співати?
Угу.
Ну, типу, ну ми якби питали, їй цікаво, я думаю, офігеть. Ну, в мене, знаєш, е, я дуже люблю такі експерименти, і в нас, до речі, дуже класна пісня з нею вийшла цей день.
Так.
Я пам'ятаю, як вона приїхала, тут на студії була, співала. Ну, прям, е, да, дуже легко.
До речі, легко з нею працювалося?
Вона дуже відкрита була. Я ще до неї додому поїхав.
Угу.
Типу, ми зв'язались по телефону. Кажу, Ніна Митрофанівна, е, ну що, як ваші справи, будемо писати пісню. Вона, ой, Дімочка, ну то заїдь за мною. Скинула геолокацію, я за нею приїхав, привіз її на студію.
Так.
Вона дуже-дуже душевна, от реально квітка душа.
Угу.
Е, від неї дуже класна була така, ну, в неї аура своя, така добра, знаєш, і вона як почала співати приспів, ми тоді зрозуміли, а, ось вона магія Ніни Митрофанівни Матвієнко.
Угу.
Це оцей, знаєш, янгольський такий голос, ніби, ну, от ти його не сплутаєш ні з чим.
До речі, кажуть, що артисти цієї старої закалки, вони зазвичай встають перед мікрофоном і практично з першого дубля можуть заспівати так, як треба.
Так, так, ми тільки барабани, їй, їй заважали барабани, то ми і барабани від, виключали.
Угу.
Е, я тоді, ну, вона, в цей день небеса, оце, знаєш, як вона заспівала, ми з пацанами просто розплилися.
Так. Яка, е, можливо, подія з Ніною Митрофанівною тобі найбільше запам'яталась?
Фотосесія наша з нею, там, де ми в стилі Вів'ян Вествуд її зробили, і прям те, що вона м- ну, на такі експерименти йшла, то, ти бачив її рожеву перуку.
Так.
Ну, це вау, з цим, з мундштуком.
Ну, а взагалі, як це було? Тобто ти їй дзвониш, кажеш: Ніна Митрофанівна, ми хочемо, щоб ви були, значить, з мундштуком, і, як це, мундштук.
Ну, ком, ком, та, ну, ми вам отакі, отакі от образи, це буде супер круто, ну, давайте.
Ти їй пояснюєш, що ти прям їй скидав там на Viber?
Вон, е, ну, там більш команда, хто цю фотосесію створював, більш займалася цим питанням, а я просто з нею розмовлю, кажу, ну що, як вона каже, я тільки переживаю, що, про, що мені в церкві за це скажуть.
Е... Угу.
<laughs>